Я б не сказав, що змінили, вони її просто вдосконалили. Вони весь цей час розвивалися. І е, вони вийшли зараз на дуже, насправді, ефективну е, цю стратегію комбінованих атак, коли паралельно використовуються всі три класи засобів ураження. От дальні дрони, крилаті ракети та балістичні ракети. І їм всім чітко відведена якби своя ніша. Е, вони чудово знають, що їхні дронів ми збиваємо, ну, коли вдається до дев'яноста відсотків. Але, по-перше, вони запускають їх стільки, що навіть ті десять чи двадцять відсотків, що пролітає, це вже теж фактор. Але головне, що вони повністю забивають собою наше П П О, вони переобтяжують її. Далі йдуть крилаті ракети, в яких, відповідно, долітає їх менше кількісно, але відсоток їх дольоту вже більше, значить. І в останній момент, от саме в розпалі, коли, коли відбувається оця комбінована атака, от тоді долітає балістика. А балістику нам перехоплювати майже, ну, майже фізично нічим. Тому що з усіх систем озброєння, які в нас є, її перехоплює тільки Петріот. Але і в нас не вся площа країни навіть теоретично покривається тою кількістю Петріотів, які в нас є. Але е, ключове навіть інше. Петріот то Петріот, до нього ж треба ракета. І е, при тому е, на перехоплення одної балістичної ракети йде від двох до чотирьох, в середньому три е, ракети Петріот. А їх наразі просто фізично вже стільки нема. От, щоб нас фізично не вистачає, щоб на кожний залп російської балістики відповідати по умовно три ракети Петріота на кожну ракету, яка летить. Ну і, власне, саме тому ці комбіновані удари, е, вони стали дуже ефективними. От, е, єдине, що хорошого я про це можу сказати, що в будь-яку гру можна грати. І е, ми вже дуже наближаємось до того, що наші удари теж стануть е, із розрізнених, і суто дронових, стануть такими само комбінованими. Е, в нас наявні вже два елементи з трьох, тобто е, і вже відпрацьовується саме взаємодія, як одночасно і великий саме масив дронів запускати, от, і паралельно доповнити це крилатими ракетами. Лишаються треті елементи, якого нам поки бракує, це балістичні ракети.